Якщо що, не питайте, ну, про те, що в мене все по-новому, то я просто удалив собі піксельган. А якщо що, я хіба купив собі антигравітаційну пушку. Коротше, відкриваємо яйце. Лев. Ну, ну, получи питомця, який він є. Де він є? Лев Левович. Де він є, Лев Левович? Він рідкий, а в мене є Легендарний. Так. Сундук удачі. One, two, three, four. Блін, що нічого не дало. Усім привіт, з вами Асасін YouTube, бо то було, бо то, бо то, чого там не ходило. Я свого другого аккаунту відписав, хто не читав моє відео, що я там, типу, як називається. <clears throat> В смислі, що я, в мене не було інтернету, в мене там блискавки ударило. І три тижні без відео. Мені було нудно, а в мене був, бо мене потім підключився, майстри прийшли і підключили мені інтернет на комп'ютері. А в тому смислі, що... Ой, це... Блін. І якщо що, ото про що таке? І про то, що як називається, інтернету не було, від мене підписався ще один. Нічого не розумію, як це можна було. Але якось так. Якщо що, що інтернету не було, то вибачайте. Бо мені було дуже нудно. Я чекав, поки ви там щось, ну, напишете. Я провіряв щось там <clears throat> свого другого каналу. Якщо що, от, от. Якщо що, ото що я зробив тому підписнику, що він відписався від мене. Ну, я зразу думаю про те, що він відписався, або думаю, що я в отпуску. Я там відписав, що Асасін YouTube, Crazy, канал отпуски. Він про то подумав і взагалі ушов отсюда. Уходи, що там. Він просто не так додумав. Я дуже жалію за те, що я зробив неправильно. Але, блін, за, за три тижні хто, хтось міг підписатися на мене, а? Але ви, ви самі не знаєте вообще, хто, що таке. Той, що, той, хто, ну, під- ну, щось говорить і, ск- і скаже, типу, о, що круто знімаєш, то я на нього підпишуся і буду ставити лайки.
Ну, та так вже було. Я деколи пишу заїмки. Хіба то двоє один потім відписався, бо я сам не знаю, що це таке. І про те, що я хочу сказати, що в мене я скачав сьогодні собі новий Майнкрафт, його версія один точка один точка один точка один точка один. Я не обманюю, реально. Я собі скачав один точка один, думав, що це таке, а потім мені якась версія вибила один точка один точка один. Точка один. Тут п'ятдесят мільярдів точок один. Якщо що, то в Майнкрафті взагалі на що добавилось? Ой. То малювати ресурс пак. Ну, зараз на хвилиночку. Круто вообще. Я просто хотів йти і включити ресурс пак. Хотів включити. Вау, як круто. Зараз зайду. Типа, що я написав три точки. Вау, круто. Що таке є? Якщо я просто набігався, не маю що робити. Що таке? Ну, зараз подивлюсь, як воно буде натягатися. Розкажу, коли моя передачка перейде. Вот так. Я хочу подивитися, як далі, що, що тут далі. Алло. Е. Который... А, та там писав, що ресурс пак. Ой. <laughs> Хе-хе. Таке, типу, надягаєш. Хе-хе. То, то вроді ред, я ще зараз потім подивлюсь на інший ресурс пак. Ну, я, якщо чесно, я нічого не розумію. Кльовий чого? Тут ще якась шалкер. Що тут ще є? Десь мені подобається дуже сильно лук, дійсно який крутий. Тут такий чіткий. Круто ще. Ресурс пак я не знаю, як лишати, так що попробуйте що сказати. А ні, я, в принципі, можу лишити. Коротше, дивіться. Подивіться, чи, чи я залишу той ресурс пак, чи ні. Так що на цьому було все. З вами було Сосінь YouTube. Не забудьте ставити лайк, підписуйтесь. І всім па-па. Тупі. Ні, не ви тупі. Ви, ви не про то подумали, ні, ні.